Ми будемо зараз читати історію, коли Бог сам особливим своїм втручанням знищив ці міста. Цікаво, що Бог попередив про те, що він буде знищувати ці міста. Бог до цього в попередній главі книзі Буття можна прочитати, коли Господь приходить до Авраама і каже йому такі слова: «Чи втаю я, чи сховаю, чи не скажу я Авраамові те, що я планую зробити?» Авраам був другом Божим. І ось Бог ділиться з Авраамом, що він планує робити. Міг би і не сказати. Авраама там не було, його це особливо, ну нібито не стосувалося, але стосувалося, тому що в місті, в цих містах жив племінник Авраама, якого звали Лот. І ось Бог каже, я відкрию Авраамові те, що планую зробити. Бог відкриває Авраамові, Авраам, Авраам е, е, веде деяку е, полеміку, деякі переживання висловлює перед Богом, тому що там у нього його родич. Йому боляче, якщо е, ця катастрофа застане і його. І ось е, в цій полеміці Господь каже, да, якщо я знайду там хоч, хоч скількись там праведників, ради них не зруйную місто. Там, я вже не пам'ятаю, здається, там п'ять чи десять праведників в усьому місті. Якщо знайду хоча б, хоча б таку малу кількість на все місто, я не зруйную. Пам'ятаємо, що міст було п'ять, да, і всі п'ять Господь казав, що знищить. Не знищив тільки одне по проханню самого, самого ж Лота. Уявіть собі, да, ми сьогодні живемо в місті Біла Церква, і щоб приблизно щось подібне було сказане про наше місто. Просто уявити, слава Господу, <laughs> що Господь такого, ну, не каже, да, але дивлячись на сьогоднішні події в світі, що як руйнуються міста, ось щоб нам було сказано, да, що Господь прийшов би і сказав би, ну добре, найду в Білій Церкві десять там праведників, не знищу це місто. Напевно, в наших очах це б звучало якось десять, та я думаю, тут ну, декілька десятків тисяч знайдеться. Да? Не знаю, яка ситуація була з тими містами, що до цього сам Авраам дійшов. Не Господь каже йому, да, найду десять, а Авраам, торгуючись з Богом, каже, ну хоча б якщо там десять. Напевно, слава про ці міста була вже, ну геть, така слава, геть не слава. Наче й слава відома, але геть не слава. І ось Господь посилає двох ангелів до цих міст, і разом прочитаємо. дев'ятнадцята глава з першого вірша. «І прибули обидва ангели до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі». Ще раз зверну увагу, давайте бути уважним, будемо уважні до тих попереджень, які лунають в цій історії.
Та й промовив: ось, панове, зайдіть додому вашого раба, і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою. А вони відказали: ні, бо будемо ми ночувати на вулиці. А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли, і війшли додому його. І вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусіль оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою, і сказав: браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали, нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцим не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. А вони закричали: іди собі геть! І сказали: цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподіємо, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді виструмили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого. І ті помучилися, шукаючи входу. І сказали ті мужі до Лота: ще хто в тебе тут? Зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця. Бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його. І вийшов Лот, і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто. Але в очах зятів він здавався як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели прилягали, приналягали на Лота, говорячи: уставай, візьми жінку свою та обох, обох дочок своїх, що, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього місця. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом.
І сталося, коли один із них виходив, виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуй ніде в околиці, не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». А Лот їм відказав: «Ні ж бо, Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу. Але я не встигну сховатись на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру. Ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке, нехай сховаюсь я туди. Чи ж воно не маленьке, і буде жити душа моя?» І відказав він до нього: «Ось я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати міста, про яке ти казав. Швидко сховайся туди, бо я не можу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди». Тому й наказав ім'я тому місту Цоар. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки і вогню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його, Лотова, озирнулася назад і стала стовпом соляним. І встав Авраам рано вранці, і подався до міста, де стояв, був він перед лицем Господнім. І він подивився на Содом та Гомору і на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив, ось здіймається дим від землі, немов дим із вапнярки. Ось до цього місця. Цікаво, події, які описані, ми з вами читаємо, вони, вірю всім серцем, реально відбувалися. Цікаво, що на території, де ці місця знаходились, навіть сьогодні археологи знаходять підтвердження тому, що ну, якийсь величезний пожар тут точно відбувався. Цілі е, е, такі, як би сказати, сірчані речовини знаходять там. Е, декілька попереджень, на яких я, читаючи цю історію, хотів би з вами звернути увагу. Господь, звертаючись до Лота, говорить про те, що місця ці будуть знищені, і тобі потрібно поспішити вийти звідси. І тим паче ангели йому кажуть, все, що твоє в місті, виводь із собою. Лот повірив в ці слова і йде, починає своїх, тих, хто йому близьких людей, закликати, пішли зі мною. І одні, одні з тих, до кого він підійшов, це були його зяті. Вони ще не були одружені на його дочках, читаємо тут в історії, і він підходить до них, каже, хлопці, пішли зі мною.
В очах хлопців, читаємо, вони його сприйняли, знаєте, як жартуна. Ну, шутки прийшов розказувати. Що десь якесь щось відбудеться і знищені будуть ці міста. І вони не сприйняли всерйоз. Друге попередження, про що в цій історії, на яке я звернув увагу, це те, що ангел каже Лотові, уже вивівши його за місто, каже: рятуй душу свою. Не озирайся назад, коли будеш виходити з міста і тікати. Не оглядайся назад. Його дружина, читаємо далі в історії, вона, не, вона ослухалася цього попередження і оглянулась назад. Роздумуючи над цим, я думав, які є причини, чому ми не реагуємо на попередження, чому ми не слухаємо їх. Як видно із цієї історії, із цих попереджень, одна із причин – ми серйозно не сприймаємо попередження. Інколи нас попереджають про щось, не роби те чи інше, чи може трапитись так чи інакше. Ми серйозно не сприймаємо. Ми думаємо, ну, може не трапиться, ну, щось вигадав собі і так далі. Цікаво, да, якщо взяти двадцять четверте лютого, я скажу про себе, да, я якось, ну, ми всі чули по новинам і так далі, ми всі чули попередження про те, що війна може трапитись. Хтось десь готувався, да, серйозно відносився. Я знаю, <laughs> навіть пам'ятаю в ніч двадцять четвертого, коли бахнуло, я був здивований, як швидко деякі люди були підготовлені до того, щоб виїжджати. Я виглянув в вікно і побачив, що деякі машини вже їдуть. І на протязі буквально кількох годин вже була ціла пробка на Володарській трасі. Я уявляю, що робилося на більш серйозних дорожніх путях, що, що робилося. Деякі люди, я знаю, спілкувався з деякими вчителями, родичами, вони вже до Нового, ще до Нового року, ще коли перші попередження лунали, у них вже було готово там на документи, деякі харчі і так далі, на дорогу, ліки і так далі. Хтось, ну, може так, вагався, да, як <laughs> приблизно скажу, як я, може буде, може не буде. А, хтось не готувався, та не буде цього. Як, та, не, та, ні, та ніколи, та що це братський народ і так далі. Вони там собі військові вчення і так далі. Я це не говорю до того, правильно ми робили одне чи друге чи третє, да? Але лунало попередження. Лунало попередження і як до нього віднеслись. Хтось серйозно, хтось, та якась шутка, не, несерйозно сприйняли. Друге, на що хочеться звернути увагу, що коли лунає попередження, як попередження до Лота і до його близьких, які з ним вийшли, це дві дочки і його дружина, інколи ми відносимося до попередження, не цінуючи ним. Нам цінніше те, за що ми можемо триматися, але, або те, в чому нас попереджають.
Ось жінка Лотова, вона цінувала те життя, і їй було цінніше те, що вона полишала, ніж те спасіння, яке її чекало. Вона настільки сильно любила те минуле життя і те, те, що вона покидала, ніж те, що могло чекати її попереду. Дуже часто так само в нашому житті може лунати якесь попередження, да? А, не роби того чи іншого. Можливо, попередження не гріши. Але нам настільки солодкий той чи інший гріх, що ми на попередження не реагуємо. Ми краще будемо жити з гріхом, ніж приймемо серйозно те попередження. Цікаво, коли заходиш в магазин, на двох речах бачиш великими, здоровими літерами, майже на третину упаковки пачки сигарет, надпис «Не кури, вбиває». На, були, на бутилці з алкоголем великими, великими буквами написано, що викликає запалення, е, проблеми з печінкою. Цироз печінки. Великими буквами. Але чому на це не реагуємо? Ми сприймаємо це, можливо, несерйозно, а можливо, нам просто цей гріх, ця залежність цінніша, ніж життя. І ще одна причина, яку я виділив, чому ми не реагуємо серйозно на попередження, тому що ми в них не віримо. Тому що ми в них не віримо. А дружина Лота, можливо, в якійсь мірі, повертаючись назад, вона не вірила в те, що може щось трапитись з нею, але ми читаємо в історії, що вона стала соляним стовпом. Цікаво, коли ми читаємо Євангеліє від Луки, Ісус Христос згадує цю історію про Лота. Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, прочитаємо з двадцять восьмого по тридцять шостий вірш. <clears throat> Ісус Христос, говорячи про останні дні, порівнює їх з днями, з днями Ноя в попередніх віршах, а ось в цих, які будемо читаємо, з днями життя Лота. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов з Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забирати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дба, дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Господь Ісус Христос попереджає і говорить про те, що хто дбатиме в цьому світі якось зберегти свою душу, наповнити, як минулий раз ми з вами читали, своє життя всякою безпекою життєвою, всякими благами, тут максимум комфорта, максимум безпеки, але забуває про вічність, про те, що його душу очікує вічність, він погубить її. Як багато ми, може, стараємося добути, набути тут на землі, втрачаючи так багато в небесах. Як та жінка Лотова, яку, яку тут згадує Ісус Христос, яка любила старе життя, оце земне дорожче, ніж те спасіння, яке її очікувала. Як важливо для нас сьогодні шукати Царства Божого, шукати Його більше, ніж всього земного, що тут може бути. І Ісус далі попереджує, да, про те, що коли Він буде забирати своїх, Він каже, що буде двоє, один забереться, другий полишиться. Де окажусь, де окажусь я? Як важливо нам бути, можливо, сьогодні лунає дуже багато попереджень. Попереджень про те, що може бути ракетний обстріл кожний день. Попереджень про те, що може бути наступ звідкись. Попереджень про те, що може бути атомний взрив і так далі. І багато що страшить нас. Але чи страшить нас сьогодні попередження Боже про те, що буде вічність, і нам потрібно до неї бути готовими? Чи про це ми переживаємо більше? Тому хай Господь благословить, якщо Його милість, ще бачити добрі дні на цій землі, дійсно бачити добре в Україні. Але переживати більше і бути, і бути чуйними до тих попереджень Божих, які лунають з Його слова, більше, ніж до тих попереджень, які ми чуємо за вікном на вулиці чи з телевізора, щодня слухаючи новини. А Богу хай буде слава. Амінь. Встанемо, помолимося, воздамо Богу славу.